Друзі, всім привіт! Продовжуємо демонстрацію колекції двадцять п'ятого року від британського бренду Sanderson. Ну що ж, починаємо наш огляд зі шпалерного каталогу, який називається Country Woodland, в якому дизайнери черпали красу з розкішних лісів Англії, які країна дуже сильно береже, пишається і постійно відновлює. На першому артикулі а, бачимо зображення величезних гілок листяних дерев, які уособлюють в собі гобеленову тематику. Далі в якості компаньйона є широка рівномірна полоса, дуже ніжна. На наступному артикулі бачимо з вами ніжний а, мілкий принт, який ще в дев'ятнадцятому сторіччі робили блоковим методом, а зараз а, друкують цифровим методом. Зверніть, будь ласка, увагу на дизайн, на якому зображені колібрі, які а, сидять на гілках садових квітів і, і ніжної трави. Ситцевий малюнок в даному випадку а, зображений всередині з квіткою стилізованою. Є і компаньйон без квітки. На наступному артикулі бачимо чудовий стиль обрі у вигляді видовжених смуг, які обрамлені хвилеподібними додатковими смугами цікавими. Куди ж без картатого артикулу, наче текстиль бачимо з вами для стін. По факту це папір, на який цифровим методом нанесено малюнок, ніжні птахи на деревах, лугова трава з металізованим підтоном, квітучі каштани, листя томату буде неймовірно гарно і затишно прикрашати стіни будинків. Знов лугова трава в іншій інтерпретації. Артикул з дикою ромашкою. Прекрасний ніжний дамаск зображений на е, текстильній текстурі. І а, купа плодових дерев з птахами в комбінації з маленькими комашками. Продовженням цієї історії є а, каталог з текстилем, вишита папороть, гілки верби, квітучі каштани, дика ромашка.
Зміна кольорової гамми, листя інжира і соковитий інжир на лляному тлі, листя плюща на білій, білій основі, птахи, що а, сидять на а, гілках фруктових дерев, садова тематика, плодові дерева з ніжними птахами. На цьому артикулі, окрім білочки, ще є інші тваринки – їжаки і дрозди, жакард з луговими травами. Більшість цих тканин складається з віскози, льону і котону. Чудова ожина на білому фоні вишита, листя папороті, скелетований лист дуба зображений на лляному тлі, стилізовані ромбовидні візерунки, які вишиті пледовим стібком. І цей дамаск так само. Бачимо з вами кролика, їжачка і в бежевих кольорах дизайни, які ми бачили з вами до того. Прекрасним текстильним доповненням є каталог Orwell з тканинами з обивкою. Бачимо на сторінках даного каталогу мілкорапортні візерунки, ялинка, смужка, ромбоподібні візерунки і чудову клітинку ніжну, яку можна використовувати і на покривало в тому числі. Будь ласка, користуйтеся даними тканинами в своїх проєктах. І крайній каталог, який сьогодні хочу вам продемонструвати, Country House, присвята красі сільського будиночку в розкішній природі Британії. На першому артикулі бачимо з вами хвіст екзотичного фазану, який сидить на прекрасних гілках дерев, обрамлених гілками з плодами кави. Благо, що є повний рапорт з тильного боку, тому, будь ласка, користуйтеся, або на сайті можна розгледіти, тому що, на жаль, в мій каталог потрапив лише фрагмент цієї красивої історії. Тож, на наступному артикулі бачимо з вами чудові гранати, квіти гвоздики, монохромне виконання, ніжний м'ятний відтінок. Дизайн, про який я вам вже розповідала з фазанами.
Красу попередніх і наступних дизайнів завжди підкреслить вовняна клітинка, вишивка сутажним шнуром обрамляє інші, інші техніки, які використовувались, техніки вишивки, які використовувались для створення цієї квіткової композиції. Вінтажні троянди надруковані на ніжному бежевому тлі, туаль де жуї, бірюзова розмита основа і прекрасний колір бургунді, використаний тут для створення попереднього дизайну. Знов а, гілки дерев, птахи, комахи, фазан, жакард і знову гранат. На чудовій лляній основі вишивка гладдю, решітка, яка вишита глянцевими нитками, вінтажні троянди, розкішні букети троянд. Дизайн, який був створений в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Спочатку він а, існував у вигляді шпалер. Наразі а, цей дизайн ми дуже часто з вами бачимо і в текстильному виконанні, а, в різних а, кольорових відтінках, інтерпретаціях. Думаю, що ви його впізнаєте. І знову дизайн з фазанами. На цьому ніжному віскозно-лляному полотні зображені байки Езопа. На жаль, немає схеми, але ви завжди можете розгледіти сюжет на сайті Sanderson. На лляному фоні зображені дамаски, які оздоблені металізованим напиленням для більш яскравого ефекту від даного дизайну. Чудовий соковитий жакард, на якому представлена лугова трава. Оксамит густий, насичений, червоний колір, використаний для його створення. Решітка, яку я вам показувала вже, клітинка, вишивка з сутажним шнуром. І завершує колекцію оливково-бежева кольорова гама дизайнів, з якими я вас ознайомила сьогодні. Дякую за увагу!